Рома, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною представник команди Республіка. На жаль, ваша команда сьогодні поступилася Алсеру з рахунком п'ять три. Е, скажи, будь ласка, чому саме такий рахунок, адже результат неочікуваний. Е, ви були претендентами на сьогоднішню перемогу.
Так, насправді результат більш ніж неочікуваний, але ну, знову випливає проблема, вже яка у нас тенденція декількох ігор, що ми просто не можемо завестись. Ми вже десь провалюємося на початкові ігри, нам потрібно дуже багато для того, щоб включитися в гру і контролювати її. І це вже ось нам показує по результатам, що потрібно над цим замислюватись дуже серйозно. А команда Алсер навпаки сьогодні неочікувано продемонструвала від себе дуже добру гру. І результативність їхня сьогодні – це, напевно, одна гра на сезон така, коли п'ять ударів, шість голів. Тому ось такий результат і виявився у нас.
Е, на рахунок кращого гравця вашої команди, я думаю, тут без заперечень, знову ж таки Антон Крамар.
Ну, я б сьогодні взагалі б нікого не виділив би, тому що дійсно гра в цілому була. Але зробив одинадцятиметровий, реалізував його, в кінці щось завівся, тому, в принципі, найкраще із гірших.
Ну, він, він брав участь в трьох голах. Три гола забили, три гола він брав участь.
Було.
Добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.